Я прийшла в тему здоров'я не з цікавості, а з болю. Зовсім недавно я жила звичайним життям і навіть собі не уявляла, що почую страшний діагноз чоловіка. Це було як грім серед ясного неба. Світ ніби зупинився, але саме тоді почався мій шлях до знань. Я почала навчатися і глибоко вникати в тему здоров'я. Нам сказали: вихід один – трансплантація. І в той момент я зрозуміла, що ніхто, окрім мене, не візьме відповідальність за життя коханої людини. Але ми не здалися. Ми стали шукати, пробувати, розбиратися, і я зрозуміла, що організм може багато, якщо йому допомогти в цьому. Ми не дійшли до трансплантації. Ми дали тілу шанс, і воно впоралося. Тепер я знаю, що здоров'я – це не випадковість, а вибір. І знаю, як допомогти людям не довести себе до діагнозу. Зараз це стало справою мого життя. Я не про таблетки, я про профілактику, про уважність до тіла, про життя без страху. Буду рада, якщо на моїй сторінці ти знайдеш натхнення подбати про себе, поки ще все добре.